До повномасштабного вторгнення вів бізнес на Херсонщині та балотувався на виборах до місцевих рад. СБУ повідомила про підозру міністру туризму окупаційної адміністрації Херсонщини, який під час війни активно співпрацював із ворогом.
СБУ встановила, що після вторгнення російських військ чоловік охоче пішов на співпрацю з ворогом і став заступником голови окупаційної адміністрації так званого Каланчацького муніципального округу. На цій посаді він виконував доручення гауляйтера Херсонщини Сальдо щодо залучення місцевих мешканців до відкриття бізнесу на тимчасово окупованій території. А у вересні 24-го року пішов на підвищення. Його призначили виконувачем обов'язків міністра в Російському міністерстві курортів і туризму Херсонської області.
На тимчасово окупованій території Херсонської області ворожий поплічник веде активну публічну та пропагандистську діяльність.
Він бере участь у роботі делегацій та проводить зустрічі, де просуває проросійську позицію, здійснює рейди по туристичних місцях Херсонщини. У період незаконних виборів до місцевих рад, які РФ проводила на окупованих територіях, він балотувався від партії «Єдина Росія». Слідчі СБУ повідомили окупаційному міністру про підозру за частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність».
На зрадника очікує до 10 років позбавлення волі. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».